Доброго дня, шановні глядачі! Починаємо нашу передачу «Політика в світлі історії». Тема сьогоднішньої передачі – Чи помиляється Юлія Тимошенко? Розмову веде політолог і історик Станіслав Овчаренко.
Вчора був з'їзд «Батьківщина» об'єднавчий. Ми розуміємо, що це було урочисте збори. Ми розуміємо, що основні рішення приймалися не вчора, а раніше. Так у вузькому колі. Ну, завжди. Великі партії, вони спочатку вирішують питання такі організаційні десь у вузькому колі. Це, звичайно, всі партії від фашистських до демократичних. Таке завжди відбувається. Ми розуміємо, що це було урочисте зібрання. І Євгенія Тимошенко зачитує текст послання матері з'їзду. Це було зроблено дуже правильно. Тому що якщо зачитує Євгенія, це точно, що писала і говорила Юлія Володимирівна Тимошенко. Ми не можемо тут сумніватися. Тому, якщо ми розбираємо цей текст, питання ідентичності відпадає. Це є текст самої Юлії Володимирівни Тимошенко. І виступ Луценка теж є відгук на лист Юлії Володимирівни Тимошенко. Вони обоє або є, або були політв'язнями. І ми сьогодні роздивляємося один аспект. Ми вважаємо, чи помилялася Юлія Володимирівна Тимошенко, чи ні. Взагалі, по цілям, по завданням вона не помиляється. Тобто ми хочемо дійсно демократичної України, ми хочемо західного шляху розвитку, прав людини, права приватної власності і так далі. Тобто такий набір, джентльменський набір, який є в сусідніх європейських країнах. Але тут от в чому справа. Справа в тому, що об'єднується найбільша партія «Фронт змін» і «Батьківщина». Ну і ще реформний порядок. Майже не всі, і теж є такі проблеми. Фронту змін є проблеми всередині цієї партії. І не приєдналися за Україну і не приєднуються, його навіть не запросили, громадянську позицію Анатолія Гриценка. Ось такий розклад. Тепер давайте подивимося. Юлія Володимирівна не випадково приділила увагу Арсенію Яценюку як практичному керівнику поруч із Турчиновим, керівнику партії «Батьківщина» і фракції в Верховній Раді.
Дійсно, ми пам'ятаємо, у 2010 році Юлію Володимирівну майже ніхто не підтримав із тих, хто зайшов навіть у цю партію «Батьківщина». Але Юлія Володимирівна сказала, що майже рік вони разом працювали над об'єднанням, і вона побачила його в ділі. Добре. Тут виникає питання, а помиляється Юлія Володимирівна чи ні? Є дуже багато чуток. Одні побоюються, що фронт змін себе втратить, своє обличчя, люди, які там були. Інші побоюються, що фронт змін змінить саму партію «Батьківщина» і ті традиції, які були в цій партії. Треті, взагалі, хочуть, щоб вони згинули усі, як ото роса на сонці, так би мовити, з боку провладних партій. А також так званих об'єктивних, які працюють проти демократичного табору. Ну, такі як от Романенко, такі як інші. Тобто, такі, які псують враження і все інше. Тобто ми це бачимо. Але давайте подивимося, ми розуміємо, ми дійсно вважаємо, що на пострадянському просторі вдалося майже неможливе. Те, що не вдалося ні в Білорусі, ні в Росії, і навіть в дечому навіть в Грузії. Тобто об'єднати демократичні сили в пострадянській країні перед лицем диктатури. І ось це все добре. Але ми чи повинні, нас повинно засмучувати чи збентежувати те, що відбувається таке зміщення оцих кадрових складів? Ми думаємо, що ні. Тому що навіть якщо туди зайшли сумнівні люди або залишились, вони під тиском диктатури самі вийдуть. Тобто кращим таким майданчиком випробувальним є диктатура Віктора Януковича. Усі, хто не витримає цього тиску, вони підуть. Тобто кращим ремонтником демократичної системи партії є влада диктатора. Вони хочуть чи не хочуть, вони це роблять. І не будемо їм заважати. Вони роблять, як створюють функцію санітарів політичного лісу. Тобто ми на цьому домовилися. Але ми повинні ще домовитися от чому. Тому що Юлія Володимирівна весь час згадує в цьому листі 2015 рік. Але якщо ми говоримо про революцію, революція ніколи не відбувається в призначений час. Вона відбувається або раніше, або пізніше. Не може. От Маяковський відчував, наприклад, що буде революція. Він казав, грядет 16-й год. Ну, відбулося не 16-му, а 17-му.
Тобто всі відчували, що щось буде, а коли буде, ніхто точно не знав. Тобто 2015 року це містична цифра. Якби це було порядок виборів законних і демократичних, ми знали би, що такого-то числа, такого-то місяця відбуваються вибори. А ми з вами знаємо, що це епохальні вибори, що їх не буде, фактично зроблять все, навіть кістьми лягуть. І Юлія Володимирівна каже, що це буде політична різанина, різня. Тобто влада сама не піде, навіть якщо виграти вибори. Тобто демократичного виходу, повернення до демократії немає. Фактично це було сказано на з'їзді і Юрієм Луценком. Але тут виникає інше питання. Юрій Луценко справедливо казав, потрібно мати план, під план, під програму мати, мати команду під програму і мати лідера. Тоді буде успіх. Але якщо він дуже захоплюється порівняльною історією, він повинен був би знати, що всі програми ніколи програми не читають, широкі маси програми не читають. Завжди програми виходять в якісь тези для активу, а потім для широкої маси це гасла. Земля селянам, там фабрики робітникам, наприклад, воду матросам, як хочете. Тобто якісь такі прості гасла. Тобто люди займаються своєю професією, їм ніколи туди занурюватися у ці всі теми. Їм треба якийсь такий гасло, яке вони зрозуміють з перших слів. Тим більше, що за пострадянський час люди розучилися читати складні тексти і дуже втомлюються від споглядання складного тексту. Вони програми читати не будуть. Це перше. Тому команда вона буде ставитись не на програмі, а на гаслах. Це перше. Луценко правий, що дійсно повинен, хоч і Юлія Володимирівна казала, що не потрібно висувати єдиного кандидата. Він каже, ні, потрібно, треба її висувати. Але якщо партія сказала, що висуваємо її, все, іншого не висуваємо. Її треба звільняти, як хочете, треба її звільняти. Але її ніхто добровільно не звільнить. Тобто треба щось робити. Він сказав, потрібна мирне повстання. Але якщо він любить порівняльну історію минулого і нинішнього часу, сусідні країни і наші, ми повинні розуміти, що мирне повстання – це дерев'яне залізо. Сапоги всмятку, чоботи всмятку. Тобто це нісенітниця. Або мирне, або повстання. Може бути мирним, як результат. Але акцент на чому робимо? На мирному чи на повстанні? Якщо на мирному, повстання не буде. А якщо на повстанні, може бути мирне. Ось такий розклад сил. Але якщо це повстання, то нема точної дати.
Найкращі вибори будуть після повалення, після відсторонення цієї влади. Не в парламентський засіб, не в парламентський спосіб. Це перше. Друге. Є такий тезис у Юлії Володимирівни, що повинна бути європейська демократична партія за європейськими зразками. Але давайте подивимося, що завжди зброю, методи нав'язує супротивник, більш сильний супротивник. Влада Януковича більш сильна вона, ніж ми, опозиція. Що сказали про ненасильницький рух? Але цивілізовані англійці в Індії і Янукович – це різні планети. Розумієте? Тобто ненасильницький рух, він годився для англійців. Але, наприклад, для нацистів вже не згодилося б. Для сталіністів тим більше. Тобто не відповідає. Тобто повинна бути відповідність між супротивником і між супротивом цьому супротивнику. А в наших умовах ненасильницький рух, він, якщо це за цьому зациклитись, то нічого не відбудеться. Вони розуміють тільки силу, вони розуміють тільки силу відсіч, третій закон Ньютона, інші вони нічого не розуміють. Вони бояться фізичної і фінансового тиску. Все, більше нічого не бояться. І вони знають, що в них позаду багато скелетів у шафах. Оце треба розуміти. І ще одне, шкода, що не згадали, що Янукович хоче мати російську модель влади без самої Росії. Тобто мати таку диктатуру, як в Росії, або ще краще в Північній Кореї, але без Північної Кореї, без Росії, так мовити. Тобто на нашій площині. Але якщо ми будемо мирні, то їм нічого боятись. Буде тупцюватись чи 5 тисяч людей, чи 50 тисяч, це неважливо. Тобто треба чітко це розуміти. І саме отут, саме, мабуть, частково Луценко правий. Частково в тому, що дійсно ми не можемо. Але оця ідея, ось є у Юлії Володимирівни і у Юрія Луценка є ідея. Потрібно людям сказати, що їх чекає, якщо ми переможемо. Ми, як на наш погляд, це добре. Але це найлегше завдання. Подивіться на сусідні країни, Польща, Угорщина, сучасна Німеччина, Хорватія і так далі. Там наше майбутнє. Можна подивитися, це права людини, це права власності, це права Судова система і так далі. Тобто це набір цих, те, чого, в общем-то, багато можна і не розписувати. Це членство в Європейському Союзі по правилам самого Європейського Союзу. Що тут розмовляти? Тобто ми повинні силою добитися тих результатів, які не виробляються під час приватного бізнесу. У нас отакий парадокс. Тобто у нас приватний бізнес хоче мати свободу, але не хоче нести видатки. Ось так. Тобто він не виробляє такі кадри, які би чинили би супротив диктатурі. Але вони потребують послуг цих. Тому потрібно розділити владу і бізнес всередині самої опозиції. Тобто ми вважаємо, що бізнесмени, які дуже уразливі для репресій, не повинні приймати участь в керівних посадах політичних і в супротиві диктатурі. Вони перші постраждають і будуть захищатися тим, що будуть тушками. Повинні боятись тушок? Ні. Чим більше будемо очищатись, тим краще. Батьківщина очистилась в три прийоми, фронт змін очищається в один прийом. Але якщо фронт змін входить у партію «Батьківщина», воно інфікується знову і знову вимушені очищатись. Але тут підбігли і починають нам чинити спротив. Не хочуть входити, і добре. Вони самі себе вичистили фактично. Ті, хто із фронт змін, із реформи порядок, із інших партій не хочуть вливатися в цю партію, значить, вони самі себе відсторонили. Просто не буде менше головний біль. Тому наше завдання поширити вплив на масу, але звузити коло тих, хто буде хитатись по ділу і не по ділу, як то кажуть. Тобто все де як потрібно. Але щоб визволити Юлію Володимирівну Тимошенко, ми повинні розуміти, що оця магічна дата 2015 року для нас не існує. Тобто вибори стануть можливі або раніше, або пізніше. Але в той час, момент, це не наші вибори. І ми повинні розуміти, що ми повинні відсторонити цю владу у непарламентський засіб. Тому що не прийшли до влади не у парламентський засіб, не у конституційний засіб. Вони повинні також не в конституційний засіб піти. Кажуть, що ми не можемо визволити Юлію Володимирівну, тому що треба якісь юридичні операції произвести. Але ж вони її посадили теж не юридично. Тому нас не стосується, як вони її саме будуть визволяти. Повинні визволити і край.
В цьому питанні на них тисне Захід. Треба підтримати Захід внутрішніми своїми діями. Тому що Захід, він розгублений. Ми діємо, ми її захищаємо, а як Гриценко каже, що не треба захищати, бо нам треба в Європу. Він хоче у готель, він хоче на спортмайданчик, він хоче своїх дітей відправити десь в університет, може на курорт, ще кудись. А хай Юля сидить і ось таке. Тобто в підтексті підпису Євросоюз, але без звільнення політв'язнів не тільки Юлії Володимирівни, але й Грузінов, і Павличенки, і так далі. Це бажання виїхати в курортні місця ціною життя і волі нинішніх людей. Є ще одне. Є такі, так би мовити, спойлери. Тобто люди, які замулюють питання об'єднання. Це Ляшко, це Доній, це, навіть я вважаю, що це навіть гірше. Це політологи там, Капатько, це Карасьов і так далі. Тобто люди будуть нам, Фесенка, будуть нам замулювати мозги, робити мутними, незрозумілими для того, щоб люди розгубилися. Ні. Об'єднання – це добре, але треба розуміти, що ми повинні йти до кінця. Якщо ми ворог, якщо влада відчує, що ми йдемо до кінця, вони самі розступляться. Але якщо ми будемо дійсно не грати в спротив, а бути рішучими в цьому спротиві, то ми переможемо. І цьому нам допоможуть і свобода, і удар. Отут є ще одна теза, що якщо ми не скажемо, що буде попереду, то нас не підтримають. Але давайте подивимося, ті, хто хочуть нас підтримати дієво, вони не питають, що ви хочете потім. Вони підтримали свободу, ви подивіться у столиці і так далі. Вони хочуть рішучих дій сьогодні, а не такої картинки, або кінокартинки, або казкової картинки, що буде завтра. Тобто нам потрібні ті люди, які питають, як досягти цієї старту моменту, а не що ми намалюємо після старту моменту. Тобто не треба себе обманювати. І на цьому ми, в общем-то, можемо зробити висновок, що Юлія Володимирівна в цілому щодо об'єднання партій права, але щодо методів досягнення мети є деякі розбіжності, які викликані її довгим перебуванням у в'язниці. Я думаю, що вона легко це опанує. Вона сама казала, що буде різанина політична. Тому чому там ми будемо або вибачатись, або ще що-небудь. А ля гер, кома ля гер, на війні як на війні. Тому тут вибачатись нічого. Тут хто кого. От саме таке чорно-біле становище ми зараз і маємо.
На цьому наша передача закінчилася. Свої запитання залишайте в коментарях до відео, а також на сторінці в Фейсбуці Станіслава Овчаренко. До побачення!